Де зранку був? М? Що не ходив з нами в берег, а? Гуляка старий. Що вже, десь дівка якась гуляє, да? О, грижа банда. Рольф, ти гуляй з усією штучкою маленькою, щоб вона тебе точно не погризе, бо той погризе. Боже, здалеку так гарно троянди виглядають. До речі, доброго ранку, доброго днини, доброго вечора, хто коли дивиться. Ну, скоріш за все, ввечері. Спека вже нереальна. А я зараз йду, вдягаю кепку, беру лопату і йду на чесник. А потім посважу, там в мене є шматочок свіжини, буде трішки. І не знаю. Треба вже якось косити і взятися за ось цю клумбу, бо вона вже не видно, що там колись була клумба. Якийсь капець хочу зробити. І покосити, ось тут покосити, отам покосити. Коли я цей рокарій перероблю, також не знаю навіть. Жарище це капець. Нічого. Ай, Рольфик, ти з мене склябаєш, чудик ти мій маленький. Да. Ай, диви на нього, що ж ти робиш? Тут ревнощі. Все, йдемо. Працювати йдемо. Я піду на город, а ви будете тут в тіньочку, да? Ох, розумні ви, хлопці. Ну що, поки що є в мене одна помічниця. Що я хочу сказати? Який би не був у мене результат по чеснику, все одно я ж зараз його не саджаю для продажу, я саджаю його для себе. Свиней ми зараз не ріжемо, тож для нас, як просто в харчі якусь відбивну в якусь котлету, я думаю, нам вистачить. <clears throat> Ще треба, напевно, вирвати ярий, щоб хоч якийсь один віночок можна було зв'язати. Ну, а я починаю копати. Я ж кажу, він. Ну, нема що Бога гнівити, дякуємо і за такий. Пішла вона десь. Сидить. Так, ну що, поїхали далі. І куди ти мені розтягуєш його, га? Вам можна? Помічниця. Сраку битиму. Пішла, ну і слава Богу, хоч ніхто нічого не вкраде.
Що я вирішила? Я буду зараз просто копати ось то, а потім якийсь вечір візьму і виполю ось тут, де заростало. І ось тут, де ці цибухи прополю, а от там, де була кущівка, там не буду, там просто скосю. Ну, а раптом мені не буде що робити, та я візьму і зроблю і так. Не знаю, поки що мені подобається. Є всякий, як я й говорила. Є й ось такий, що, бачите, діаметр його. Ось. Є й малий, є й геть малий. Ну, для нас хватить. У мене ж не консервний завод і не ковбасна фабрика. Зараз я вже, ще раз повторююсь, не саджаю на продаж. Тільки для своїх потреб. А ще хотіла зняти і показати, що в мене цибуля не мала, то просто зверху мала випала. Ну, тому як я пересипала із тачки. А я ось таку не люблю цибулю. Що це за цибуля? Мені ось таку маленьку, навіть ще меншу. Я ось таку маленьку люблю. А оці оце таке ці мечі. Я таке не люблю. А саме найбільше я люблю ось цю продовгувату цибулю. Це все, щоб ви розуміли, вона теж файна дуже. Ось, дивіться, вона просто зверху висипалася, зверху дрібненько. А так, дивіться, яка вона здорова. Нафіга вона мені така здороветельна надо, я не люблю. Треба прикрити тіні сіткою затіняючою. А оцю треба поворушити, бо тут зелена ще бабулечкою. Ну, бачите, це зовсім інший сорт. Бачите? Але теж, дивіться. Я б навпаки раділа, щоб вона в мене була дрібна, чесно кажу. А не таке.
Так, тепер думаю, куди мені часник. Прибрати косу під стіл, але ж сестра скоро приїде. І стіл будемо віддвигати. Ну, мабуть, хоча така спека, що навряд чи ми будемо сидіти в цій бесідці. Чи прямо на стіл його покласти, а потім йому там недовго сохнути. А потім, поки сестра приїде, почиститься він. Мабуть, так і зроблю зараз. Друзі, ну що, я звикла показувати все, як є. Я людина чесна, і ось це у мене ярий чесник, посаджений в зиму, під зиму. Ось бачите, зазвичай я вже років 5, напевно, саджаю його в зиму і нормально. І що я хочу сказати, що тут зовсім мало не пішло в стрілку, а то пішов в стрілку. І як я обривала стрілки на зимовому, стрілок на ньому не було, і я їх не бачила. Ну, мені здається, що все одно нічого не врятувало б його. Ну, зазвичай він дуже гарний. Я просто не люблю садити ярий чесник, він крутиться в мене в пальцях. Оце єдине, що я не люблю робити. І я, ну, рік на рік не отримується. Добре, що я ще хоч посадила трохи ярого там просто весною. Але є. А зараз ось піде консервація, та й піде він у харчі на тепер.
Ну що, друзі, я задоволена. Ще раз повторююсь, як просто для себе, для ковбаси і для всього такого, то є всякий. Є такий, є ось такий, є й середній, є й гарний, ну, бачите, ну, всілякі, всілякі головки є, і все це добре. Я вважаю, що це добре. Добрий результат у мене. Да, з ярим трішки попадос. Але нічого. Зимового стільки ж вистачить мені. А це цибуля, до речі, попадає. Я переділяла кожен сорт. Садила три цибулини, потім садила далі чесник. І так я знаю тепер, як у мене іде у мене якийсь. Ну, не який сорт, а ось я обрізала ярий пів відерця. Той зелений ще не буду. Може, днів через стільки потім викопаю. Як я говорила, що тут я найбільше люблю таке сало. Смакота буде. Шкварка. Булькає.
Так, у мами пожарило в літній кухні, насипала в миску і несу додому. Буду їсти зараз смакоту. Капець, тут такий підйом високий. Просто жесть. Туди я як спускатися, там не видно самого берега. Бачите, куди я йду? Поки дійдеш з водою, аж з мішком і з кабачками. Ой, оси, йопчик такий. Ой, оси. Да. Видно моську. Хазяйнуй.